Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ сорок сьомий. І ось Віл Омсфорд зрозумів, що більше не бачить Амберл. Юнак подумав, що очі обманюють його, що просто її сховав вогонь у мішанині тіней і багряного світла, що ельфійка все ще там, де стояла хвилину тому. Але якщо це дійсно так, то чому він її не бачить? Юнак рушив до кривавого вогню, щоб з'ясувати це. Аж ось пролунав крик, пронизливий і страшний, який застиг у тиші. «Вісп!» – з жахом прошепотіла Еретрія. Вона вже бігла до проходу, коли Віл наздогнав дівчину і швидко потягнув назад. Гебель пішов разом із ними, однією рукою обхопивши шию бродяги. Великий пес застережливо загарчав. І от вони почули, як щось промайнуло водоспад. Віл знав, це не вісп, а штука, яка набагато більша, ніж малий ельф. Звук, з яким воно пройшло, сказало про це. І якщо це не вісп, то... Бродяга почав шкіритись від страху. Пес присів навпочіпки і загарчав. «Давайте за мною!» Віл відсунув Еретрію та Гебеля назад і потягнувся до каменів. Він відійшов до краю, туди, де горів кривавий вогонь, втупившись у вхід до печери, і одразу ж смикнув за шкіряні шнурки. Пальці гарячково намацували камені. Різник. Його тінь рухалась у вході до палати так само беззвучно, як і місяць, що сходить. Він ходив як людина, хоча був набагато більшим, масивною темною істотою. Він вищий був навіть за Аланона. Мантія та капюшон кольору вологого пеплу. Ось і все, що можна було розгледіти. Тінь вислизнула з проходу і одразу ж потрапила у багряне світло вогню. Тишу прорізало перелякане шипіння Еретрії. З гачкуватих кігтів звисав вісп. Вона миттєво витягнула кинджал. З чорної тіні капюшона на неї дивився різник, безликий, непримиренний. Віл відчув, як стає холодніше.
Набагато холодніше, ніж тоді, коли він вперше побачив Маленро. Відчувалось тотальне зло. Раптом юнак подумав про жертви, про ельфійську варту в Дрейвуді, про Кріспіна, Дільфа, Катціна на Пайконі, про Цефелло і роверів. Усіх їх знищив той монстр, а зараз він прийшов по нього. Юнак почав тремтіти. Страх був настільки сильним, що ніби перетворювався на живу істоту. Хлопець не міг відвести очей від демона, хоча кожна клітина тіла благала про це. Поруч із ним було сіре від жаху обличчя Еретрії. Її очі поглядом шукали Омсфорда. Гебель відступив ще на крок. Гарчання бродяги перетворилось на перелякане скиглення. Коли різник вийшов з тіні входу, він рухався плавно і безшумно. Віл приготувався і здійняв руку, що тримала ельфійські камені. Демон зупинився, безликий капюшон злегка піднявся. Але причиною тому був не Віл, а вогонь, що горів. Щось у цьому полум'ї непокоїло різника, хоча сам вогонь не виглядав загрозливим. Він просто горів, прохолодний, бездимний і рівний, без слідів. Демон почекав ще мить, а потім зробив крок уперед. Тієї ж миті до Віла Омсфорда повернулись сни, які мучили його у Гевенстеді і у фортеці на Пайконі. Сни про те, що переслідувало його крізь туман і ніч, про те, від чого він не міг втекти. Ці сни явились і тепер, як і тоді. Всі почуття, що його охопили тоді, відродились, але сильніші, жахливіші. А все через різника, через обличчя, яке ніколи ніхто не бачив. Ця істота їх переслідувала, перескакуючи з одного уявного світу в інший, завжди на крок попереду. Різник, який подорожував кошмарами, тепер вийшов в реальність. Але зараз нікуди тікати, нікуди сховатись, немає можливості прокинутись, нікуди втекти. Аланон, допоможи! Віл зазирнувся в себе і побачив, як слова друїда випливають у морі безпричинного страху. Він говорить: повір у себе та довірся, я на тебе покладаюсь. Усі ці слова линули до хлопця, і він, твердо тримаючи руку, прикликав магію ельфійських каменів, занурився у них, відчуваючи, як падає крізь шари глибокого синього світла.
Здавалось, його зір затуманюється, багряне сяйво кривавого вогню, здається, перетворюється у щось сіре. Віл був уже близько, він відчував вогонь сили ельфійських каменів, але нічого не відбувалось. І ось він запанікував. На мить страх охопив його настільки, що Віл майже зірвався і побіг. Лише усвідомлення того, що шляху до втечі немає, змусило його зупинитись. Бар'єр той самий, все ще всередині, так само, як і при зустрічі з демоном у Тірфінгу, так само, як і буде завжди, тому що він не є ельфом, не є законним власником каменів. Він просто нерозумний хлопчик, який припустив, що може стати чимось більшим. «Цілитель!» – відчайдушно закричала Еретрія. Юнак знову спробував і знову невдало. Камені не відкликались. Він не міг дотягнутись до них, не міг. Піт омивав його обличчя. Він стискав магічний артефакт так міцно, що краї каменів врізались в долоню. Чому сила не виходить? А потім Еретрія відійшла, змахнувши кинджалом, покликавши демона за собою. Різник обернувся. Безликий капюшон попрямував за роверкою, повільно, потроху, наче збирається втекти через вхід до печери. Віл одразу зрозумів, що робить дівчина. Дає час, час, щоб привести в дію ельфійські камені. Він хотів покликати, попросити повернутись і попередити, що не може використовувати магію. Але чомусь він онімів. З куточків очей покотились сльози. Віл намагався подолати бар'єр, що відгороджував його від магії. Вона помре, несамовито думав він. Різник її вб'є, а він просто буде стояти і дивитись, як це станеться. Ліниво відкинувши те, що залишилось від віспа, різник ступив уперед. З-під мантії в багряному світлі кривавого вогню до роверки простяглись кіхті. Еретрія. Те, що сталося далі, назавжди закарбується в пам'яті юнака, наче висічене на камені. За кілька секунд застиглого часу минуле і теперішнє зібрались в одне ціле, як колись це сталося з дідом. Віл Омсфорд опинився віч-навіч із собою. Йому здавалось, що він чує Амберл, як її голос виринає з червоного сяйва, рівний, спокійний і сповнений надії. Вона промовляла до нього так само, як і того ранку, коли вони втекли з Байкона.
коли вони безпечно пливли на південь, подалі від жаху минулої ночі. Вона говорила, як і тоді, що, незважаючи на все, що сталося, сила ельфійських каменів не втрачена, що до неї все ще можна дотягтись. Але вона помилялась. Ельфійка ж бачила, що сталося на мості у фортеці. Він відчайдушно хотів знищити демона після того, що той зробив з Кріспіном. Але Віл був там, а ельфійські камені були безкорисні. Якщо вітер не спричинив би падіння мосту, вони б опинились у руках різника. Звичайно, Амберл повинна розуміти, що магія втрачена. Її подих повернувся та прошепотів у голові. Ні, він помиляється, бо занадто старається, старається так, що відгороджується від каменів. Він занадто сильно намагається зрозуміти природу сили, якою прагне оволодіти. Він повинен забути про це і згадати, що ельфійська магія лише продовження користувача. Голос Амберл стих. Замість неї заговорив Аланон. Серце, розум і тіло, по одному каменю на кожне. З'єднай усі три, і магія оживе. Але Віл повинен створити це з'єднання. Можливо, це буде не так легко, як це дається діду, тому що він людина не така, як дід. На два покоління віддалений від ельфійської крові Ші Омсфорда, і те, що вдалося діду лише думкою, не могло так легко прийти. Багато в чому його тіло опиралось магії. Так, так, Віл зрозумів і заплакав. Саме людська кров чинила опір, саме вона утримувала його від магії. Людська кров, не ельфійська. Юнак почув, як Аланон сміється низьким сміхом. То якщо так, то як вийшло, що він вже один раз використав ельфійські камені? Друїд стих, і Віл побачив той обман, над яким він працював з моменту в Тірфінгу, коли уперше прикликав силу каменів, і відчув, як дивовижний магічний потік пронизує його, як рідкий вогонь. Він дозволив брехні вирости із сумніву в тому, що сила каменів справді належить йому, і мимоволі додав до цього откровення Аланона про те, що тільки ельфійська кров дає владу над каменями.
І ось законний висновок, що саме людська кров не дає змогу використовувати ту саму силу, як у Тірфінгу, хоч він нічим і не відрізняється від себе у минулому. Він себе дурив. Можливо, несвідомо, можливо, не за власним бажанням, але він дурив себе і через це втратив силу каменів. А як? На це питання майже відповіла Амберл, коли двічі під час подорожі застерегла, що, використовуючи камені в Тірфінгу, він ніби щось зробив із собою. Віл тоді не звернув уваги на її застереження, навіть погодився, що вона має рацію. Але справді, він щось із собою зробив, але не міг зрозуміти, що. Він у всьому шукав фізичну природу, але саме Амберл припустила, що це може бути щось більше. Можливо, ельфійська магія впливає і на дух. Але Віл у це тоді не вірив і не захотів заглиблюватись, тому що не мав часу на себе, бо піклувався про Амберл. А це стало дуже великою помилкою. Треба було побачити тоді те, що він з'ясував зараз. Ельфійка мала рацію, що використання каменів безумовно робило щось з духом, щось настільки руйнівне, що не дозволяє використовувати магію. З Вілом Омсфордом сталося те, чого він злякався. Це можна було б визнати, і треба визнати. Це страх, який досі не можна було розпізнати. Усі ці тижні він над цим не працював, бо це страх не перед тим, що переслідувало його у віснах, і не страх перед демоном. Це страх перед тим, що на нього аж занадто покладаються. Страх перед тим, що камені дуже сильно вплинуть на нього і перетворять на іншу особу. Ось тепер він зрозумів. Не суміш людської та ельфійської крові закривала його від сили каменів, а страх перед магією. Він сам винен, бо настільки рішуче був налаштований виконати завдання, доручене Аланоном, і настільки переконаний, що ніщо йому не завадить, що поховав цей страх в момент народження. І саме тому це так вплинуло на використання ельфійських каменів.
Ось чому він не міг з'єднати себе, серце, розум і тіло з силою каменів, допоки страх лежить у ньому неусвідомлений. Він дозволив собі повірити, що людська кров не сприймає магію. Цим він довершив обман, тож будь-яке подальше використання каменів стало неможливим до цього моменту. Зараз він зрозумів природу стіни, що відгороджувала його від сили. Все через страх, з яким цілком можна впоратись. Віл потягнувся всередину себе, швидким і свідомим рухом, об'єднав в одне серце, розум і тіло, бажання, думки в силу єдину і незламну. Це було нелегко, тому що страх все ще був там. Він виріс стіною, застерігаючи та розмиваючи силу. Він був сильним настільки, що на мить засумнівався, що зможе все це подолати. Але була ще одна небезпека, яку не можна ані побачити, ні помацати, ні визначити, ні зрозуміти. Реальна і відчутна, що може завдати непоправної шкоди тілу і духу. Камені його можуть знищити. Гірш того, вони можуть залишити його в живих, а існують речі страшніші за смерть. Він з цим боровся і чомусь подумав про діда. Коли Ші Омсфорд використовував меч Шаннари, виникла небезпека, яку той відчув, але не зрозумів. Про це він і розповідав Вілу. Але тоді магія меча була потрібна, і зроблений вибір був необхідним. Так і з Вілом. Є потреба більша, ніж його власна. Він повинен захистити життя, їх врятувати. Юнак занурився у блакитне світло ельфійських каменів, і страх розвіявся. Людська кров поступилась місцем ельфійській, сила здійнялась, минуле і теперішнє розділились, секунди йшли. Еретрія. Різник рухався беззвучно, він йшов до роверки. Він підняв камені, і вогонь вилетів з його рук до демона, відкинувши істоту назад, до стіни печери. Різник врізався без жодного звуку, лише жахлива тиша, коли його шати розбились об камінь. Наступної миті він знову був на ногах і кинувся на хлопця.
Віл не вірив, що щось таке величезне може бути настільки швидким. Майже до того, як він щось зробив, різник опинився майже перед його обличчям, з пазурами, що виринали знизу. Знову вогонь вирвався з каменів, вдарив демона та відкинув його назад, як ляльку. Знову жодного звуку. Цього разу Віл відчув вогонь у своєму тілі, який пронизував, наче кров, і це відчуття було таким же, як і в Тірфінгу. З ним щось робиться, щось зовсім неприємне, але часу на роздуми немає. Попелясто сіра постать різника, наче тінь, промайнула крізь напівтемряву у пориві. З простягнутої руки юнака спалахнув вогонь, але демон цього разу був надто швидким. Демон ухилився від атаки. Віл знову задіяв магію, але вдалося лише відбитись. Концентрація була порушена. Камені почали послаблювати свою дію. Різник одразу ж скочив уперед, і в останню мить Віл встиг зібрати вогонь та виставити перед собою як щит. Але якимсь чином різнику вдалося відкинути його назад. Юнак впав, вдарившись головою об камінь на підлозі. На мить здалось, що він втрачує свідомість. Кіхті роздирали блакитний вогонь, намагаючись дотягнутись, але юнак боровся з болем. Магія ельфійських каменів залишалась живою. Різник розчаровано відскочив назад і безшумно закружляв у печері. Віл нарешті встав на ноги, тіло боліло, перед очима танцювали плями. На силу він утримував себе у вертикальному положенні. Усе йшло не так, як він очікував. Коли він дотягнувся до ельфійської магії, то думав, що найгірше вже позаду, що нарешті зброя, проти якої різник не встоїть, опанована. Тепер юнак був у цьому не впевнений. І він згадав про Еретрію. Де вона? Ельфійський вогонь звивався, наче полонена істота. На одну жахливу мить юнак злякався, що повністю втратив контроль. І у цю мить демон знову напав. Він виринув з тіні безшумний і стрімкий, націлившись на юнака. Ельфійська магія спалахнула сліпучим вибухом. Непідготовленого хлопця відкинуло назад, до стіни печери. Ребра і лікоть вільної руки тріснули, як сухостій. Пекучий біль пронизав наскрізь, рука швидко заніміла. Але все ж вдалось встати, опираючись об стіну. Він перемагав біль і нудоту, що підступили, і покликав Еретрію.
Роверка вискочила з тіні, ледь випередивши різника на крок. Безшумним стрибком монстр кинувся, цього разу надто швидко, щоб ошелешений хлопець встиг зреагувати. Їх врятував бродяга. Забутий усіма, величезний пес вирвався з хватки Гебеля і кинувся на демона. Чудовисько відскочило назад, і на мить обидва зникли в тіні передньої частини печери. Бродяга гарчав жахливо, але різник відкинув гігантського пса, як муху. Той пролетів і врізався в стіну, впавши з переляканим скавулінням у тишу. Але навіть ці кілька секунд дали Вілу час необхідний, щоб оговтатись. Його рука миттєво піднялась, синій вогонь вирвався і влучив в різника, але істота знову впоралась, швидко відстрибнувши так, щоб їх розділяв стовп кривавого вогню. Віл дивився на всі боки, але демона ніде не було. Еретрія присіла, riдаючи поруч із ним, однією рукою все ще стискаючи кинджал. Її обличчя було вкрите брудом і потом. Гебель нахилився до бродяги і щось наполегливо прошепотів. Йшли секунди, ніщо не рухалось. А потім Віл подумав подивитись вгору. Саме там і був різник. Він побачив демона якраз тоді, коли той наважився на атаку. Хлопець відштовхнув Еретрію та підняв ельфійські камені. Наче кіт, демон приземлився перед ним, масивний, але беззвучний. Роверка закричала і з жахом відступила. Повільно і дуже повільно. Чорна діра капюшона ніби дихала, вдивляючись у Віла Омсфорда порожнім поглядом. Юнак не міг поворухнутись, його охопила темна й безлика темрява, і нарешті різник зробив випад. Лише на мить Віл відчув, як губиться, і якби не сила ельфійських каменів, юнак би загинув. І ось щось всередині голосом Аланона закричало: «Це камені для пошуку, нехай вона знайде обличчя різника». Магія зробила усе швидше за думку, вона вилетіла вперед жахливим чудовиськом, страхом і болем, блакитним вогнем примітивного інстинкту виживання. Юнак почув власний крик, з нього виринало полум'я, що розірвало капюшон різника та стиснуло демона наче лещатами.
Відчайдушно звиваючись, монстр намагався вирватись, але його тримала рука Віла Омсфорда. Ельфійська магія поглинула різника, підняла його і кинула в стіни печери. Там він і повис, обліплений блакитним полум'ям. Демон корчився від люті, допоки горів. А через мить вибух сліпучого світла. Від різника залишився лише обвуглений контур, глибоко вкарбований у скелю печери. Кінець сорок сьомого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!